А у нас вимкнули світло і швидко розморозилося м'ясо. Це в нас свинина. Я зроблю запіканочку з картопелькою, з помідорчиками, з цибулечкою, із сиром, у мене моцарела. Буде смачно. Запах м'яса. Одна цибулька кілечками. У мене в банці залишилося сто грам сметани. Сюди я додаю зернистої гірчиці. Зараз усі собаки поотзиваються, яким м'ясо не дали. Перемішуємо наш соус ложечкою. Цибулечка кілечками, вона буде підстилочкою для нашого м'яска. Щоб м'яско таке стікало на нашу цибулечку цим соком своїм. Паприка і посолити. Ну, і яке ж це м'ясо без картоплі? Нарізаємо картопельку такими дрібненькими кілечками, щоб вона пропеклася, бо картопелька запікається довго, а я хочу вже їсти. Щоб ситно було. Паприка, сіль. Я навчилася все робити одною рукою, бо в іншій тримає телефон. Вправна господиня. Зверху помідорочки. У мене три такі маленькі. Грибочки, шампіньйони. Отак як наріжу, щоб було видно красиво, що це грибочки. Розподілю все. І останній шар у нас тертий сир. У мене моцарела. Наверх грибочки, щоб було красиво. Обернула фольгою, щоб добре все пропеклося. І в духовочку, яка вже в мене розігріта. Отака в мене запіканочка. Пахне грибочками і трошки підпеченим сиром, тому що я зняла оцю верхню фольгу перед запіканням. Зараз покажу вам, поковиряю. Картопелька, бачите, пропеклася. Перевіряємо вилочкою. Тут у нас м'яско. Отаке м'якеньке. Смакуємо. Ммм. Так делікатно.